Вірмени розлючені через провал у Нагірному Карабаху. Після поразки у невизнаному регіоні столицею Вірменії Єревані прокотилася нова хвиля антиурядових протестів. Протестувальники виступають проти пасивності влади та звинувачують Москву у зраді через бездіяльність після початку антитерористичної операції Азербайджану у Карабаху. Вірмени показово спалювали свої російські паспорти і викрикували антиросійські гасла.
Владимир Владимирович, նայ։
Аби розігнати демонстрантів, вірменська поліція застосувала спецзасоби, людей били кийками. Також відомо про затриманих через сутички з поліцією, таких орієнтовно три десятки. Люди скандували «Пашинян – зрадник», вимагаючи його відставки. Натомість сам прем'єр Вірменії заявив, що за жодних обставин не планує подавати у відставку. Тим часом нині в азербайджанському місті Євлах представники Карабаху та Азербайджану проводять зустріч. Представники обох сторін мають врегулювати долю регіону та домовитись про виведення вірменських збройних формувань з його території. Офіційний Баку постійно обіцяє, що вірмени Карабаху матимуть ті ж права, що й громадяни Азербайджану. Ці заяви не заспокоюють вірмен, особливо після появи повідомлень про те, що азербайджанців, які написали негативні пости про воєнні дії в Карабаху, запросили на бесіду до Служби державної безпеки. Також у невизнаній республіці давно обговорюють списки з іменами карабаських вірмен, яких Азербайджан підозрює у скоєнні злочинів. Чи будуть карабаські вірмени мати коридори евакуації з Нагірного Карабаху, поки невідомо. Наразі усім азербайджанським відомствам доручили розробити пропозиції щодо реінтеграції вірмен Нагірного Карабаху.